Доброго дня, друзі! Ось таке насіння у мене получилось, воно вже висохло. Це херсонський сухарчук, який ми знімали там в декілька прийомів на своєму відео я викладував щодо збору самого насіння, ну, сама процедура збору насіння. Ось воно в мене висохло, так воно в мене на зараз є. Я порахував плюс-мінус там, ну, орієнтовно по 20 насінин. Тут у мене виходить 400 насінин з трьох помідор, як ви пам'ятаєте. Це насіння з високорослого томата, яке я не знаю, як воно називається, але в свою чергу він мені дуже сподобався. За рахунок того, що він займає мало місця, він доволі такі крупні плоди, 100, десь 20-150 грамів, всі рівномірні, однакові. Я хочу наступного року все ж таки висіяти скількись його. Дві хвилинки буквально ще поговоримо про той факт, що, допустим, маса 1000 насінин томата в середньому має десь від 2 до 3 грамів. Від 2 до 3 грамів. Зараз я хочу подивитися. У мене зараз тут 400 насінин. Відповідно, якщо цей показник буде десь приблизно від 0,8 до 1,5, навіть до 1,2 грами, то доволі, ну, відповідно, нормальне насіння по фракції, по своєму розміру. Дивіться, 400 насінин, у мене 1,2 грами, тобто це говорить про те, що насіння доволі таки, ну, скажімо, крупне і нормальне. Тобто, якщо ми візьмемо цю кількість насіння, ну, додамо, наприклад, ще там, допустимо, 600 насінин, то в нас десь виходить, ну, більше 3 грамів. 3 грамів. Тому насіння крупне, хороше. Ось ми зараз спробую приблизити. Ось таке гарне насіння. Сам процес збору зараз змонтую відео і сам процес збору вам покажу. Об'єднаю просто всі відео, які у мене були, як ми його збирали. Дякую за перегляд. Хто хоче побачити всю процедуру, будь ласка, залишайтесь на каналі та додивляйтесь відео до кінця. До побачення. Друзі, доброго вечора. Ви знову на каналі AgF. Закінчується вже сезон, городній сезон. І мене запитують про те, як зібрати можна швиденько і без проблем насіння томату, насіння помідор. Зараз в цьому відео я вам покажу, але можливо воно буде розбите на декілька моментів, тому що ця процедура як мінімум займає приблизно тиждень.
Нічого складного, але по часу доведеться трошечки почекати. Не все буває одразу. В першу чергу, що ми маємо зробити, це обрати якісь помідори, які нам більш-менш до вподоби, ну і максимально стиглі. Ось такий буде. І давайте якісь ще, можливо, візьмемо. Так, аби не переплутати, це буде, ну, там херсонський сухарчук. Ну, ось невеличкий є. Можливо, з нього там не буде дуже багато насіння, але наша мета от третій. От три отаких помідори ми беремо і спробуємо зробити з нього. Не спробуємо, а зберемо з нього насіння. Збираємо три помідорки. Це у нас є херсонський сухарчук. Це обов'язково помідори мають бути сорт, не гібридні, тому що з гібрида у нас нічого наступного року, в принципі, толкового не виросте, але нічого толкового. Три помідорки херсонський сухарчук, три помідорки. Я не знаю, що це за помідорки. Ну, в общем, спробуємо з них зібрати теж насіння на наступний рік. Щось попробуємо виростити. І наша задача на зараз – це покласти його просто на підвіконня, на сонечко і потримати, ну, 2-3 дні для того, щоб вони краще підспіли, стали більш спіліші. І ті помідори, і ті помідори. Забуваємо про них, ну, на дня 3. Друзі, доброго дня! Ви знову на каналі AgF. Це друге відео із серії про збір насіння сортових помідор. У мене є, як пам'ятаєте з попереднього відео, херсонський сухарчук, і це якийсь помідор, я не знаю, який він, але він дуже високий і мені подобаються його плоди. Я вирішив його теж зібрати на насіння, але якщо цих три помідори херсонського сухарчука повністю червоні, м'ягесенькі, доспівші, хвостики у нас уже підсохли, то цей помідор ще трошки залишається недозрівший, він твердий, ми його трогати поки що не будемо, хай він ще пару днів постоє. Але суть заключається в наступному. Ми збираємо насіння, помідор. Як цей процес проходить? Помідори спілі. Це ми поки забираємо в сторону, воно нам не потрібно. Просто пополам розрізаємо помідорину. От таким от чином. Для того, щоб можна було взяти спокійно помідорку і акуратно там чи повидавлювати, чи ложкою повибирати це насіння. Саме з тих помідор, які нам потрібні.
От таким от чином видавлюємо і вибираємо все насіння. Ось дивіться, вибрали ми насіння тут, ну там де позалишалося, то не критично, можна більш його ретельно позбирати. Повністю помідорка без насіння. Ось, просто залишається м'якоть. От, тут взагалі нічого немає. От такі у нас помідори. Все насіння ми зібрали ось в таку собі ємність. Далі, що ми робимо, це доливаємо трохи води звичайної, можна очищеної. Ну, просто доливаємо певний об'єм води. Добавив я до цієї кількості насіння, добавив я грам 200-250 води. Наша задача зараз це все залишити так, як є, десь на декілька днів. Це може бути 2 дні, може бути 4, 6 днів, ну може 6 це багато. Воно трошечки постоє, можливо, появиться пінка, можливо, захоче трошечки забродити. До бродіння ми його доводити не будемо. Ну, декілька днів воно постоє для того, щоб оце все розм'якло. Ну, ті залишки помідора, ті, які нам не потрібні. І залишиться лише насіння, яке ми потім промиваємо на мілкому ситі. Рештки виходять через сито, насіння залишається у нас на ситі. Потім задача його лише просушити. Ну, пізніше буде третя частина, як то кажеться. Все, дякую вам за перегляд. Ось такий простий збір насіння. Не важко, не складно, будете мати насіння тих томатів, яке вам подобається. Головне, щоб це був не гібрид, а були сортові помідори. Друзі, продовжуємо запис відео про збір насіння томату. Ось дивіться, пройшло там, я не пам'ятаю, вже десь дня 3. Почала пліснявіти трошечки у мене вже оця вся жужа. <clears throat> Прийшов час збирати насіння. Якщо ви бачите, от дивіться, як насіння вже повністю відділилося від м'якоті, яка була в минулому відео. Зараз ми її, все, що робимо, це ми її просто беремо, промиваємо на некрупне сито, так, щоб рештки м'якоті пройшли скрізь нього, а насіння залишиться, відповідно, уже на самому ситі. Зараз я це зроблю, просто під краном помию, відео поки що на паузу.
Ось дивіться, ось таке вийшло насіння, чистесеньке. Воно мокре, вологе, але воно чисте, без домішків м'якоті. Все, що нам потрібно зараз зробити, це просто пересипати його на якусь тверду поверхню. Ні в якому разі не використовуйте папір, картон, якісь інші матеріали, до яких може прилипнути це насіння. Тому що коли воно висохне, ви його просто не від'єднаєте від того самого паперу, наприклад. Тобто потім будуть проблеми з посівом і відділенням насіння. Там ще в мене дві насінинки залишилось, то я от вже достав одну. І ще одна залишилась, ну то таке вже, коротше. В общем, от така в мене кількість насіння вийшла. Воно висохне, його відділити одне від одного. І саме головне, можете зберігати в поліетилені, якщо у вас є мішочки якісь там не поліетиленові, інші. Навіть якщо ви в поліетилені, обов'язково кладіть або папір, або загортайте от такі саморобні конвертики, які я зробив. Це в мене є томат лампочка. З одного помідорки з однієї помідорки, ой, щось розлітається. Я зібрав ось таку кількість насіння. Мені цього на наступний рік вистачить для того, щоб все ж таки зрозуміти, потрібен мені такий помідор чи не потрібен. Ось. Кожна насінинка відділена одна від іншої і все. І так зберігаємо його до весни. Весною будемо висівати разом теж з вами. Дякую за перегляд, ставте лайки обов'язково, підписуйтесь. Коли насіння оце висохне, я покажу, як я його запаковую відповідно в такий же самий пакетик. Приблизно порахую кількість, скільки його у нас вийшло з трьох помідор невеликого розміру. От. Але зауважте, що саме головне те, що помідори мають бути на нижніх зав'язях, якомога нижче. Тобто верхні помідори на насіння не бажано зривати. Так само, як і полуницю, коли беруться максимум один, два, дві розетки на вусику найближчі до самого корня, ну, до самого материнського куща. Те ж саме тут дві, перша, друга зав'язь знизу від землі. Дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись.